Частота серцевих скорочень. Ритмічні коливання периферичної артерії в такт з скороченням серця називаються артеріальним пульсом. Ці коливання зумовлені розтягуванням стінок аорти кров'ю, яку виштовхує лівий шлуночок серця. З певною швидкістю ці коливання поширюються по всій артеріальній системі, згасаючи біля капілярів. Для визначення пульсу використовують пальпаторний метод дослідження. Середній показник частоти серцевих скорочень для дітей віком 10-12 років – 80 ударів за хвилину, 12-15 років – 75 ударів за хвилину. Пульс можна визначити на таких артеріях, як скронева, променева, стегнова, сонна чи підколінна. Найчастіше пульс визначають на променевій артерії. Найлегший спосіб, за допомогою якого можна знайти пульс, це виміряти його на шиї, так як саме в цій частині тіла він відчувається найсильніше. Такий варіант підходить для вимірювання частоти серцебиття навіть в екстремальних умовах. Частота пульсу залежить від таких фізіологічних факторів, як віку, статі, періоду доби, фізичних навантажень, тренування, положення тіла, нервово-психічного стану, а також якщо у вас підвищена температура чи підвищення температури навколишнього середовища. Так, в такому разі пульс підвищується. Давайте розглянемо правила вимірювання частоти серцевих скорочень на променевій артерії. Частоту серцевих скорочень променевої артерії вимірюють на зап'ясті. Ліву руку потрібно розташувати вільно, горизонтально на рівні грудей, повернувши долонею догори, якщо людина сидить, або покласти на горизонтальну поверхню, якщо сидить чи лежить. Два або три складених пальця, а саме безіменний і вказівний, безіменний середній і вказівний, легко прикласти на зап'ястя лівої руки, трохи нижче основи великого пальця. Визначати коливання артерії великим пальцем іншої руки неправильно, оскільки тоді пульсація відчувається дуже сильно. Людина в цьому випадку може легко помилитися. Подушечками пальців відчуйте артерію. Вона повинна відчуватися як тоненька трубочка під шкірою. Злегка притисніть її до променевої кістки і зверніть увагу на її коливання. Порахуйте кількість ударів коливань протягом хвилини. Виміряти пульс можна впродовж 30 або 15 секунд, помноживши отримане число відповідно на 2 або 4. Пульс – це періодичні коливання стінок кровоносних судин, пов'язані із змінами їх кровонаповнення і тиску в них крові протягом одного серцевого циклу. Щоб порівняти дані пульсу, необхідно підраховувати його завжди в один і той же час, в одному і тому ж положенні. Наприклад, вранці підраховувати пульс відразу після сну лежачи, перед і після тренування сидячи. Як правило, частота пульсу вранці в горизонтальному положенні реєструється рідше, ніж, наприклад, перед заняттями фізичними вправами вдень, сидячи. Це пояснюється тим, що серцево-судинна система має велику чутливість до різних факторів впливу, наприклад, емоційних чи фізичних. Пам'ятайте, при лихоманці, інфекційних захворюваннях, розладах ендокринних залоз, наприклад, щитоподібної чи надниркової, хворобах серцево-судинної системи, частота пульсу змінюється. Також цікаво, при швидкості автомобіля 50 км за годину пульс водія становить в середньому 73 удари за хвилину. Якщо швидкість автомобіля 70 км за годину, частота серцевих скорочень 79. При швидкості автомобіля 80 км за годину частота серцевих скорочень 85, а при 100 км за годину пришвидшується до 97 ударів за годину.